Що в дорослому віці є ознакою того, що людиною нехтували в дитинстві? Частина два. Такі люди мають ненадійний стиль прив'язаності, не розуміють своїх почуттів, до того ж у них немає нікого, хто міг би навчити, як правильно проживати і транслювати емоції. Я виріс саме таким, мені не дозволяли мати власну думку, бо я був дитиною, мені не дозволяли мати особистий простір, мені ніколи не дозволяли робити вибір без схвалення дорослого, а постояти за себе вважалось неповагою. І мені ніколи не дозволяли відповідати дорослим, які ставились до мене нешанобливо. Мені не дозволялось плакати чи засмучуватись через щось, а тепер я доросла людина, і мені важко контролювати свої емоції. Якщо мені сумно через щось, я відчуваю, що хочу накласти на себе руки, навіть якщо це щось несерйозне. Якщо мене щось засмучує, я роздуваю з мухи слона, і мені потрібна хвилина, щоб заспокоїтись. Мене ніколи не навчали життєвим урокам або як виконувати прості завдання, такі як прибирання чи готування їжі, а хтось приходить і сварить мене за те, що я не знаю, як робити щось просте. Насправді, це соромно. Батьки, які ставляться до своїх дітей так, як ставились до нас з вами, просто виховують людину, яка не може самостійно приймати рішення і завжди діє імпульсивно. Ненавиджу бути дорослою людиною. Коли я розмовляю з людьми, у мене зривається голос. У восьми з десяти випадків емоції гніву чи несправедливості просто накривають мене, як вантажівка. І навіть якщо я замовчую, що мала би сказати, моє тіло хоче саботувати мене. Пам'ятаю, що вперше я по-справжньому підвищила голос і накричала на батьків, коли мені було сімнадцять. Незабаром після цього я не виходила з ними на зв'язок. Мені не подобається, коли моя дитина кричить на мене. Але це до біса круто, що вона може собі це дозволити, і я не збираюсь втрачати самовладання і затикати її. Проблеми у стосунках. Вони часто шукають прихисток у недоступних або ненадійних партнерах. Якось я говорила про це з близькою подругою, оскільки мала справу з проблемами ненадійної прив'язаності, і вона розповіла мені цей жарт. Розмова двох. То які хлопці тобі подобаються? Та ті, які не відповідають взаємністю. Такі люди легко занепадають духом і завжди потребують слів підтримки, оскільки не отримують їх від батьків. Якщо вони роблять маленьку помилку, не можуть не думати про неї знову і знову і відчувають, що всі у світі їх ненавидять. Це те, про що, на мою думку, здебільшого не говорять, коли мова йде про жертв серйозної занедбаності. Труднощі з базовими функціональними навичками, такими як прибирання, гігієна та інше. Я знаю точно, тому що це сталося зі мною. Коли ти ростеш серед жуків, плісняви, гнилої їжі та сміття, постійно носиш брудний одяг, місцями не приймаєш душ, спиш на просякнутому сечею простирадлі, яке не міняли місяцями, при цьому ти мочишся в ліжко щоночі. Це дуже Сильно впливає на твій мозок, що розвивається. Навички, отримані в дитинстві, мають вирішальне значення для всього подальшого життя, і коли тебе не навчили виконувати прості завдання, то, ставши дорослим, ти мусиш навчити себе всього того лайна, яке мав би знати ще у дванадцятирічному віці. Ти маєш перевиховати себе і створювати нові нейронні зв'язки, щоб змінити вкорінене в тобі лайно. Це дійсно до біса складно, і люди не можуть зрозуміти, якщо цього не пережили. Гарною метафорою для цього буде те, що вас ніколи не вчили говорити, читати чи писати, і ви повинні самостійно навчитись говорити, читати і писати, ставши дорослою людиною. Є фундаментальні навички, і їх набагато важче здобути у дорослому віці. Я маю на увазі навіть не стільки невміння мити посуд, хоча і це теж. Мій перший бос показав мені, як правильно мити посуд, коли мені було вже вісімнадцять. Скільки навички організації, планування, управління та виконання, які лежать в основі всього, що ви робите у своєму житті. Для мене це не просто миття посуду. Кожен крок у митті посуду – це окреме завдання, яке вимагає власного управління, організації, планування та виконання. Тож миття посуду – це фактично двадцять різних індивідуальних завдань. Всі вони непосильні для занедбаних дітей. Мені бракує фундаменту, на якому всі інші будують своє життя. Мені вже двадцять п'ять, а я б сказала, що маю функціональність шістнадцятирічного підлітка. І це сумно, але я дуже пишаюсь цим. Коли мені було вісімнадцять, у мене була функціональність семирічної дитини. Я намагаюся виконувати завдання, але мій процесор не вміє читати двійкові коди. Чесно кажучи, краще б я виросла у печері. Там було б набагато чистіше. Догоджання людям. Нещодавно на роботі я робив вправу на виявлення сильних сторін, і більшість моїх сильних сторін були пов'язані з тим, що я був приємним для людей і миротворцем. Люди в моїй команді казали: твої результати мають сенс, тому що ти такий чуйний. А мені так хотілося бути чесним і сказати: ні, це тому що я надмірно пильний і постійно сканую своє оточення. Догідливий, надмірно вибачливий, багато вибачається, навіть якщо це не його вина, труднощі з прийняттям рішень, самокритичність, низька самооцінка, самозаспокійлива поведінка. Наприклад, наспівування, погойдування тілом або ногами має багато схожих рис зі синдромом дефіциту уваги з гіперактивністю і навіть може бути діагностований, панічні атаки у різний час і незнання причин раптового нападу паніки. Хвилюється перед святами або певними щорічними подіями, іноді бореться за те, щоб бути в центрі уваги, іноді дрібниці викликають велику емоційну реакцію. Труднощі з проханнями про допомогу, зацикленість на певних речах, таких як їжа, одяг, прибирання, бажання робити все для себе і не залучати інших в своє життя, принижують себе. Надмірне пояснення або надання занадто великої інформації чи деталей, коли говорять про те, чому вони щось зробили або навпаки не зробили, порушення сну, такі як нічні жахи, яскраві кошмари, ходіння уві сні.
Компульсивна брехня. Деякі люди, якщо в дитинстві вони не відчували себе в безпеці, довіряючи дорослим свої почуття, вони можуть розвинути почуття безпеки у брехні. Це допомагає їм відчувати, що їхня особиста внутрішня правда захищена, тому що ніхто не може скористатись нею, якщо вони про неї не знають. Ви приходите на терапію з приводу чогось не пов'язаного з дитинством, ділитесь звичайною історією, а терапевт у шоці запитує «Що?». Або навпаки, розповідаєш комусь іншому свої дитячі історії, а вони кажуть «Що?». Так багато з нас розповідають ці жахливі історії про зневагу та покинутість, тому що якщо ми не сприйматимемо це як гумористичне, це може нас зламати. Тому треба все зводити на жарт. З часом гострі кути травми пом'якшуються, і ми щиро віримо, що це просто смішна історія. Мене все ще іноді зачіпають спогади, тоді я кажу собі «Зачекай, це не смішно, це було насправді дуже погано». Психолог попросила мене поділитись завданням, яке я часто виконувала і яким я пишалась в дитинстві, розповісти про те, що я відчувала, коли затягувала п'яного тата з газону в дім, і сама затягувала його в душ, поки мама сварила мене за це. Я пишалась тим, якою сильною я була. Я не часто дивлюся в очі, тож коли я нарешті подивилась на неї, то зрозуміла – вона плаче. В мене стався напад паніки, який я не навчилась розпізнавати, тому я почала швидко вибачатись. Тож так, терапія була дуже потрібна. Брак довіри та нездатність бути по-справжньому вразливим з кимось – це призводить до відсутності глибоких зв'язків у соціумі. Не довіряти нікому. Це до біса вірно. Моя травма змушує мене припускати в кожному найгірше і вважати, що у них є приховані мотиви, або все, що вони говорять, злегка перекручено, або це не вся правда. Агресивно кричить, що потрібно на терапію. Не хочуть, щоб люди стояли позаду них або маячили, заглядали через їхнє плече. Я взагалі не можу з цим впоратись, це робить мене дуже тривожним. Я відчуваю, що мене будуть сварити або нападуть. Завжди надто підготовлені, на роботі, в школі, вдома, або просто в сумці чи в машині. У мене є пластирі, шпилька, голка і нитки, перекус, тому що ви повинні дбати про себе, і тоді ви зможете бути приємними для людей. Плачуть, як тільки починають говорити про те, що вони відчувають. Я помітив, що таке роблять усі без винятку люди, яким у дитинстві не дозволяли мати емоції. Ви відчуваєте себе дивно, коли хтось щиро добрий до вас, тому що ви настільки звикли до всіх тих знущань, які пережили в дитинстві. Ви щиро вірите, що вони добрі лише тому, що зобов'язані, так само, як люди з вашого минулого поводились з вами.
Не дбають про себе і чекають, поки вони заслугують на щось елементарне, наприклад, поїсти щось, що вони люблять, або сходити в кіно. Іноді це довгий душ, або купівля парфумів, інколи це такі речі, як сон. Вони не купують новий одяг, навіть якщо старий порваний, пошкоджений. Речі, про які люди не думають, але вони є частиною повсякденного життя. Хтось, ким нехтували в дитинстві, можливо, отримав це як недолугу систему заохочення від своїх батьків. Намагатись бути добрим до них майже неможливо. Будь-який акт доброти одразу ж сприймається ними як щось задумане або як щось, що від них хочуть отримати взамін. Концепція робити щось для когось в їхній свідомості завжди була перекручена. Їм дуже важко зрозуміти безумовну любов або просто бути добрим без причини. У мене це не зовсім так. Я обрала професію доглядальниці, тому що відчуваю потребу дарувати і захищати інших, але не можу прийняти нічого для себе, бо боюсь, що це може мати приховані мотиви. Гіпернезалежність. Я не можу прийняти допомогу від людей, навіть коли вона мені дуже потрібна, тому що не хочу ризикувати, що вони кинуть мене і залишать на призволяще. Я не можу покладатися на те, що хтось прийде і все буде добре, якщо я не подбаю про це сама. Від себе додам, що на роботі я знаю кроки майже кожного, майже всіх. Мені потрібен лише день або близько того, щоб запам'ятати кроки. Деякі люди, з якими я працюю, жартівники, також дізнались, що мене дуже легко налякати, тому деякий час вони любили стрибати, щоб налякати мене, поки я не сказала: «Так, у мене було жахливе дитинство, і це не смішно для мене». Вони припинили. Мене дивує, що інші говорять швидко, а також зупиняються на півслові, коли їх ніхто не слухає, і вибачаються за це. Боже мій, батьки наробили казусів, виховуючи мене. Дуже важко приймати компліменти. Я можу робити їх легко і вільно, але якщо хтось робить мені комплімент, чи новий знайомий, чи мій чоловік, з яким я прожила двадцять три роки, мені доводиться мовчки тренувати себе, як правильно реагувати. Мій інстинкт – ігнорувати їх або відмахуватись від них. Коли я росла, компліменти ніколи не приводили ні до чого хорошого. Я не думаю, що в дитинстві мною нехтували, але я точно можу відстежити, звідки у мене з'явилось надмірне вибачення через постійну боротьбу радувати батьків і отримувати похвалу. Ми з другом на роботі жартували про створення групи анонімних алкоголіків, такі собі анонімні вибачальники. Ми починали знайомство. Привіт, я Юпітер. Вибачте, я багато вибачаюсь. Вибачте, якщо це прозвучало дивно. Вибачте. Невміння правильно купувати продукти. В будинку завжди має бути багато їжі, тому що коли я був молодшим, шафи були порожні. Мій партнер ріс страшенно занедбаним і недоїдаючим. Наша комора – це фактично відкриті полиці на кухні, повністю заповнені продуктами, так, щоб він завжди міг бачити всю їжу. Я хочу переконати, що він більше ніколи не буде турбуватись про їжу. Це трохи мене засмучує.
Такі люди бачать світ у чорно-білих тонах. Це те, що я виявив під час терапії. Я був занедбаний матір'ю, яка різко коливалась між тим, щоб бути доброю, і зневажати мене, говорити мені, що вона хотіла б, щоб я ніколи не народився. Я розумію, що батьки повинні дисциплінувати своїх дітей, але вона робила це таким чином, що переконала, що вона ненавидить мене як людину і не любить мене, коли я щось роблю, що їй не подобається. Тільки себе пам'ятаю, я дивився на світ крізь цю призму. Все. Я, мої стосунки з іншими, аспекти мого життя або що, або досконале, або жахливе нікчемне. Що одна частина йде не так, я стаю нездатним оцінити решту і переконую, що все цілком жахливо. Навіть якщо я логічно розумію, що це неправда, я фізично не в змозі побачити всі нюанси. Особисто я легко відмовляюсь від зустрічі з людьми, бо вважаю, що нікого не хвилює моя присутність, але мій друг нещодавно сказав мені, що їх це турбує, коли я скасовую зустрічі. Це мене приголомшило. Я ніколи не відчував цього раніше. Крім того, я маю погану звичку перебивати співрозмовників, тому що я звик до того, що вони перебивають мене і не слухають. Страх бути покинутою у стосунках. Я була дуже потребуючою і причепливою, в основному відштовхувала людей через це. Не мало значення, чи були вони гарною людиною для мене, чи ні. Я готова була скрутитись в крендель, щоб вони залишились зі мною. Мені знадобилось багато часу, щоб по-справжньому полюбити себе. Я відчувала, що не заслуговую на це. У мене була колега, яка почала працювати в нашому офісі з дивної ноти. Вона була надмірно доброзичливою до всіх і поводилася так, ніби ми були близькими подругами. Знали одна одну лише кілька днів або тижнів. Вона була і залишається дуже вправною щодо своїх посадових обов'язків і сприймає як образу своїх здібностей, якщо хтось пропонує їй допомогти. У той же час вона завжди пропонує допомогу іншим людям. Її розповідей ми дізнались, що в дитинстві й в першому шлюбі вона зазнала насильства, і це додало більше сенсу її поведінці. Вона чудово виконує свою роботу, і вся ця поведінка, бо ми вже друзі, здається менш недоречною. Можливо, це особиста примха, але вона помічає, якщо люди не кажуть «будь здорова», коли вона чхає. Коментує це пізніше напівжартома. «Ой, ви сказали будьте здорові, коли та людина чхнула, але не тоді, коли чхнула я сьогодні вранці».